Всіх вітаю, з вами Марія і філіжаночка про гарячі новини для вас. Давайте роздивлятись. Так, ну гарячі новини, бачите, знов ці атаки, знов. Дівчатка, там, де складно, там, де і так дуже-дуже лячно, дуже так, знаєте, гримить, свистить. Будьте обережні, прошу вас. Бережіть себе та своїх рідних, близьких, бо знов щось летить. І це за день не одна така атака. Це буде, ну, якось воно в часі буде, ну, скажімо, там ближче до обіду та ближче до вечора. Ось так якось воно мені так бачиться, але ж то, ви ж знаєте, там вже буде як буде. Ховайтесь. Далі, одразу мені показана ситуація: двоє людей. Знаєте, чоловік та жінка дуже вдивляються в очі один одному, але це не обов'язково, це, знаєте, як не обов'язково, що ці люди поряд один з одним. Це виглядає ще як у людей дуже такий ментальний зв'язок. Дуже відчувають один одного і, знаєте, відчувають навіть на великій відстані, коли змінюється настрій. Дивіться, за чоловіком мені показана миша. Це показаний хтось в його оточенні, хто підгриза його зі спини. Це якісь втрати він несе від іншої людини, яка енергетично як присмокталась до спини цього чоловіка. Будуть якісь такі обговорення між цими людьми про зміни. Знаєте, людина якось так інакше себе відчуває. Буде щось там з жінкою своєю, да? Там, може це, наприклад, ну, там, дитина з матір'ю будуть дуже обговорювати якусь ситуацію. Ситуація, в якій чоловік втрачає. Будуть шукати, ну, якісь можливості для порятунку в цій ситуації. І будуть, як знаєте, ну, якби В розмові, як шукати причину. До якоїсь згоди тут дійдуть, якесь собі будуть розуміти, от що і як воно треба переінакшити в житті, щоб цю ситуацію переналаштувати. Там як від чоловіка іншого йде якась заздрість. Ну, тобто треба розуміти, що якась ситуація в житті от цієї людини дуже викликає велику заздрість. Так, далі давайте роздивлятись. Комусь тут треба буде по роботі, так, знаєте, хлопотлива така ситуація, коли поряд з вами багато людей, кожна ця людина щось буде від вас там, ну, смикати вас по якимось своїм справам. І тут клопотання за інших людей. Тут ви будете людиною, яка, ну, це, знаєте, і виглядає, що як у вас робота така, що ви взагалі-то все, що ви робите, ви робите, ну, от, по зверненню людини. Тобто, ну, там у вас є якісь там справи свої, але ви, ну, от як людина до вас звертається, ви починаєте більш активну діяльність. Від когось тут буде злітати маска, ви будете не те, щоб ви не дуже тут і здивуєтесь, але буде зацікавленість вами та вашими справами від людини, від жінки, від якої ви взагалі-то й не чекали, що ця людина може, ну, якось так виявляти якусь свою зацікавленість до вас, що людина якось може, знаєте, питати там, як у тебе справи, і їй то це не буде виглядати як, знаєте, ну, людина просто там для підтримки розмови це робить. Ні, буде виглядати саме так, що людині дійсно цікаво, як ви. Якісь новини про вас йдуть в колективі, якісь перемовини між людьми, що ну, може, вам потрібна допомога. Я не бачу, що дійсно там вам дуже потрібна допомога. Ви взагалі виглядаєте людиною спроможною Просто робити те, з чим ви зіткнулись на даний якийсь там період часу. Все вам піддається. Знаєте, от ви та людина, яка не вважає якісь такі справи за проблему. Це як можливість чомусь навчитись для вас, як можливість знати більше. Ну, якби, там, наприклад, знаєте, так ви впізнаєте життя, так ви можете з кимось ділитись якимось там знаннями далі. Давайте ще які гарячі новини для вас. Для когось з вас буде спілкування з чоловіком. Знаєте, як людина от як не може сама по собі вирішити якісь дві справи, для цієї людини воно, от як воно виглядає мені? Це коли у людини є, от знаєте, обміркування якоїсь однієї справи, але вона як має дві можливості вирішення. І не може вирішити саме яку можливість треба б обрати. Бо і та, і та вона нібито гарна, але там трошки різні будуть результати, ну, якби то наприкінці. І от якби їх об'єднати, ну, там, в одне, то було б ще ліпше. Але ж так воно не виходить. Буде щось таке з вами обговорювати. І у вас дійсно якась така думка буде, ви людині розповісте, от як ви бачите цю ситуацію. І це як дасть можливість, знаєте, от варіанту, ну, як розширення можливості для того чоловіка. Він якось інакше трошки буде собі планувати вирішення своїх справ. Але то такі, знаєте, справи, які взагалі-то стосуються, ну, якби то одного колективу, ну, вони загальні для нього. Це не його особисті якісь, а це те, що треба по роботі зробити. Потім ще побачите дружнє ставлення чоловіче до вас по роботі. Ви спілкуєтесь з цим чоловіком. Людина така, знаєте, ну, скажімо, як не нижчого ланцюга, а він може бути як, ну, якимось там начальником вашим, чи там якийсь відділ може озаглавлювати. Ну, це якесь, знаєте, спілкування з вами і питання про здоров'я. Тут якісь такі, знаєте, може, ви там щось себе не здужали там найближчим часом, якось так людина помітила, що ви щось там інакше виглядаєте. Може, ще якась ситуація. Ну, тобто тут будуть питання про здоров'я. Далі, які новини ще? Жінка, яка тримає вдале виконання. І тут дивіться як, тут якась інша жінка, вона б воліла перейти шлях, ну і погіршити виконання для тієї жінки, яка таки тримає в руках виконання. Навіть не помітить того, що їй намагались заважати. От просто людина так налаштована на результат, що тут, повірте, тут ніяка інша людина не спроможна якось вас там відволікти і якось переінакшити ваші якісь прагнення. Дивіться, тут мені показана цифра 59. Це може бути і рік народження, це може бути вік людини, це може бути, ну, якось там адреса у вас має такі цифри в собі, там, може квартира, може ще щось. Закінчиться якась справа, вона дасть стабільність для вас. І саме це буде як таким поштовхом для того, щоб ви завершили ту справу, на яку ви налаштовані більш. Так, і далі 78 цифра, вона теж має відношення до ось цієї всієї справи. Може, це теж там рік народження, може, це там вік людини. Ну, чи ще якось ця цифра вам зрозуміла, ви якось її для себе відмічаєте і знаєте, що вона для вас означає. Потім роздивляюсь, які ще гарячі новини для вас. Ну, тут гарячі новини будуть як плітки від людей, з якими ви працюєте. Але давайте ми не будемо дуже так затримуватись на цьому, бо це просто пліткарство, нічого тут такого. Ну, просто люди вважають, що це вам дуже-дуже корисно б знати. Ну, може, воно і так, там ви вже самі вирішите. Давайте, що тут по особистому життю, які гарячі новини.
Так, тут у когось прагнення якийсь шлях зробити. Дійсно, таке виконання по цьому шляху у когось з вас буде. І це, знаєте, доволі вдала ситуація, вона як закінчить якісь такі хвилювання для людини. Тут я бачу жінку, яка як очікує на чоловіча фігура тут, дуже таке, знаєте, дружнє ставлення, дружня підтримка є у цього чоловіка. І якась можливість ну, якогось такого скорішого виконання, скорішої дороги. Якось так воно мені виглядає. Далі, давайте розглядати, що тут ще. Спілкування, значить так, тут жінка, яка зустрічає чоловіка з великим таким рюкзаком за плечима, знаєте, як з багажем якимось таким, хвилювання такі немаленькі в цієї людини. Тут навіть хочеться сказати, що бережіть здоров'я, так хвилюватись, воно ж, знаєте, відбирається трошки тут у людини через хвилювання. А це як виглядає, як коли людина переїжджає в якусь таку іншу будівлю. Потім, ну, може, тут люди будуть з'їжджатись, ну, однією сім'єю ставати. Потім давайте розглянемо. Тут чоловік щось сидить, робить, талановита людина, така творча людина, якусь справу завершує. Тут людина, яка вміє побачити ситуацію. Ну от, знаєте, коли щось робить своїми руками, але у людини є бачення. От, ну, там, наприклад, ну, це як, знаєте, як дитина от бере до рук пластилин, вона починає щось виліплювати з того пластилину, ви там спостерігаєте, ви не розумієте, що це зараз буде, а у неї в думках є вже та фігура. Отак і тут той чоловік, він щось робить, і люди як чекають на той результат. Дійсно, щось тут буде у людини виходити, є Ну, якби то є вже як бажаючі, як клієнти на його продукт. Отак виглядає це. Потім якийсь чоловік вклоняється жінці. Як, знаєте, якась ідея цієї жінки, вона була дуже корисна цьому чоловікові. І він як вклоняється, ну, вдячність людини, він так її проявляє. Це, ну, як знаєте, як схиляє свою голову перед тим, що людина йому підказала щось. Потім ось тут бачу літери, літера Б, Е, Ф, літера Х. Ось для таких людей ця підказочка. Які ще гарячі новини для вас? Угу. Так, дивіться. Ось тут мені показана людина, літери А, О, І. Є питання у цієї людини, воно вирішиться, але дивіться як, одне питання вирішується, інше одразу виникає. І тут цікава ситуація саме тим, що тут, як вмієте прорахувати наперед, то у вас одне за одним будуть вирішувати питання. Якщо ви не вмієте пробудувати собі шлях, от як знаєте, спочатку одне роблю, потім інше роблю, і отак от весь день розпланувати. Ви таким чином можете, дійсно, не втрачаючи часу, вирішити, мені тут показано як три питання за один день. Бо буде якийсь такий, знаєте, час для вас, коли, ну, дійсно воно буде, як піде, і от не треба буде зупинятись. Треба буде навпаки, так, знаєте, додати сил і робити, робити, бо можна дійсно багато чого встигнути за цей день. Ще бачу літери А, Б поряд з цими символами. І взагалі-то тут мені різні люди показані, і чоловіки, і жінки. Тобто це інформація для всіх. Беріть і робіть, і нехай у вас все виходить.
Так, для когось гарячі новини. Тут дійсно ситуація у когось в родині, коли помирає людина, літня людина, стара людина, коли вже всі розуміють, що ну, просто час прийшов. Це не буде так, знаєте, що зненацька. Це по віку, це людина, яка вже, ну, нездорова, яку вже, знаєте, от сили просто втрачає. 96 мені цифра показана, може, то вік людини, може, це інакші якісь цифри. Ну, я думаю, що ті, для кого йде ця інформація, розуміють, що це означає. Це як підказка просто, бо це ж загальна філіжанка, вона ж дійсно не може всім підійти. Так, і тут ще є маленьке уточнення для когось з вас. Тут є жінка, яка, знаєте, ви лякаєтесь кожного разу. Це може це хтось з ваших батьків. Мені не вказано, ну от мені як чоловіча більш енергія йде тієї людини, яка вже, так, знаєте, налаштована відходити з цього світу. Але не обов'язково, я не буду так, знаєте, наполягати на цьому. Тут мені просто показана жінка, яка, знаєте, от ви дуже-дуже хвилюєтесь за когось зі своїх батьків. Ви кожного разу собі, знаєте, як от як не можете, як зв'язок у вас не налаштовується, бо я бачу телефонну трубку, і вона не кожного разу має відповідь на ваші дзвінки. І ви кожного разу думаєте, все, от там щось сталося, там все, там все. То це більш для вас теж іде підказочка, ця цифра 96, а от зараз шістка на вісімку змінилась, тобто 98. То це більш, знаєте, якщо вашим батькам, там комусь, за кого ви більш за все хвилюєтесь, якщо немає такого віку, то це взагалі-то не про вас ситуація. Тож не лякайте себе, будь ласка, і просто відпускайте цю інформацію, вона не ваша. Так, далі. Давайте тут розглянемо. Так, тут. Дивіться, як мені показана жінка.
Хвилинку, я просто шукаю певні ознаки, я їх не нахожу, тож я не можу вам більш точну інформацію дати, тож оголошую так, як я це бачу, і вам комусь, наполягаю на цьому, не всім, комусь, хто вже цю ситуацію в собі якось так, знаєте, там питання ставите. Ви шукаєте, може, відповіді по ось таких якихось там каналах, але вам просто до лікаря треба. Мені показана область грудей, там у вас є питання, і це питання може вам прояснити тільки лікар. Треба вам там щось різати чи не треба. Бо я бачу, що хвилювання ваше саме з цього приводу, це неправильно шукати відповіді на таких каналах. Ви, будь ласка, звертайтесь до лікаря, і він вам все добре розповість. Бо тут обстеження обов'язково потрібне. Обов'язково. Не те, що я там бачу щось там у вас складне. Я кажу, що я шукала якісь там відповіді, мені вони не показані. Але показано, що тут треба розглядати. І розглядати повинен, людина повинна розглядати, в якої інструменти в руках. Тож це про лікаря, розумієте? Це не про філіжанку, не про карти, нічого такого. Так, далі. Ось тут, що тут таке? Зараз, хвилиночку. 75 цифра. І тут щось про гроші. Вони якось так. Чи то вам потрібна якась грошова допомога, чи то, може, вам хтось, ну, буде говорити і потрібно буде відреагувати, якусь допомогу надати. Під питанням саме по собі виконання в цьому контексті показує кава. Під питанням, чи то, може, ви чи отримаєте, чи ні. І Знаєте як, якщо навіть це вам потрібна допомога, у мене тут просто все так швидко змінюється, тож я поспішаю розповісти. Якщо навіть це вам потрібна якась така грошова допомога, і ви її не отримаєте, не будьте людиною, яка впадає у відчай і просто там, знаєте, от думає про когось погано. Ви спроможні самі з цією ситуацією впоратись, і вам вона під силу поставити крапку в цій ситуації самотужки. І якщо вам відказують, то це тільки для того, що вам треба впрягатись там самі або самому в цю ситуацію і вирішувати її самостійно, не нікого до цього, знаєте, не підтягуючи. Бо тут у вас насправді сил вистачає, у вас насправді тут є можливості, а ви собі, як, знаєте, як ноги цементуєте, що от я буду чекати від когось допомогу, але сама там чи сам не буду впрягатись. Літери П, Р, літера А, К, літера У. Дійсно, ви можете крапку в цьому питанні поставити самотужки. На цьому наполягає кавова гуща. Так, далі. Далі, далі. Показаний чоловік, який, знаєте, він сам по собі як питання, яке розглядає жінка. Може, саме його якимось питанням зараз, ну, задається ця жінка. Якось як хвилювання про майбутнє. Тут якесь таке питання, яке людина, знаєте, тут більш на вдачу люди розраховують, ніж на легке виконання цього питання. Тут більш страху по цьому питанню. А чи вийде взагалі?
Бо нема ніякої конкретики, щоб я тут щось вам сказала. Є тільки 20 або 28 число. Воно важливе в цій ситуації. Літера М поряд є як прояснення питання. І бачу ще, дивіться, пересування мають якісь обмеження. Ось таке показане ще. Ось на майбутнє якесь пересування. Тут людина зітхає і якось так, знаєте, ну, трошки таке відношення до цієї ситуації, що якісь жалі тут більш мені показані, чим ну, якась радість, знаєте, якесь таке здійснення якихось мрій. Тут занадто серйозні обличчя, ніякого просвітлення, ніякої такої, знаєте, посмішки, коли людина вже так видихає щось з себе. Тут дуже зосереджені обличчя і дуже таке, знаєте, чи то вийде, чи ні. Не бачу ніякої конкретики більш, тож не вигадувати же її. <laughs> Може, в іншій філіжанці щось буде. На цьому я закінчую. Всім вам дякую, всім вам гарного настрою, гарного дня і гарних людей поряд з вами. І нехай все буде спокійно і без хвилювань. Бережіть себе, своїх рідних, близьких, нехай все налаштується якнайкраще для вас і для ваших сімей. Побачимось в іншому відео. Всім пока!